Мої вітання. І сьогодні оголошуємо результати розіграшу. Дякую вам за вашу участь, за вашу підтримку. Ви молодці, я вами пишаюся. Подаруночки вже будуть відправлятися сьогодні-завтра нашим переможцям. А ми з вами починаємо працювати. Трамп, бункерний, Сі Цзіньпін можуть зустрітися в Китаї на початку вересня, а можуть і не зустрітися. Так, вірогідність цієї зустрічі: Матрьошка, Трамп і Припіздінь. Перехоплять цю срану компанію, перехоплять її в інший напрямок, в інший бік, бо умови для зборища цих людей там будуть набагато солодшими і привабливішими. Ну, допустим, не зустрінуться вони в Китаї, зустрінуться вони там, я не знаю, в Римі, і що? Ну, що з того буде нам з вами, з тієї зустрічі, де б вона не відбулася? Що нам з тієї зустрічі? Прикольно. Значить, навіщо зараз оця матрьошка бункерна буде їздити, колісіть або збирати якісь свої групки по інтересах? Дуже сильно потрібна їм підтримка, ну, партнерів, там, не знаю, прихильників терору, отаких же кончених однодумців. Для чого потрібна ця підтримка? Щоб максимально сухими вийти із води, щоб викрутитися, щоб просто з себе скинути тягар убивств і придумати якусь таку, типа, херабору, щоб люди навіть їх пожаліли, що вони ж, ну, невиновні, що бес попутав, що вообще це не вони, вообще ми не так поняли.
Так, поїхали далі. Рашка продовжить розгром бандерівського режиму. Йобнуті. Удари по об'єктах України, включаючи Київ. <laughs> Київ – об'єкт України. Як вам таке? Увага, знатоки. Завдаватимуться зі зростаючою силою, заявив Алка Медведєв. Алка Мішка каже, що будуть гатити по нас ще жорстокіше. Як це буде далі? Будуть вони це робити з превеликим задоволенням, не дивлячись на втручання світової спільноти, не дивлячись на те, що вони будуть казати в якийсь момент, що ми не хотіли, ай-яй-яй, пробачте. Будуть вони з задоволенням нас нищити. Це новина хуйова. Не думаю, що я здивувала когось із вас цією новиною, тим паче людей, які живуть тут і кожної ночі бачать і чують, що відбувається. Та є новина хороша. Це рано чи пізно скінчиться. Скінчиться чим? Нашою з вами перемогою і їхнім провалом. Як держави, як нації, як другої армії світу, прості господі. 4 липня Трамп закликав Зеленського перейти в наступ. Так. Він додав 200 гривень донат. Дякую, молодці. Він додав, що Україна не змінить хід війни, граючи в обороні. Значить, Трамп радить іти в наступ. Да, ситий голодного не пойме.
Капітан очевидність. Причому для нього це, ну, типа, а в чому проблема? Ну, все ж понятно, все ж зрозуміло. Всі за, всі ок, всі дають, типа, вам зелене світло. Ну, то, що там трошки ресурсів нема, ні людських, ні фінансових, ні оборонних. Ну, так зробіть із палки говно і чи навпаки. І давайте вперед погнали. Значить, коли ми, не коли ми, а що можна просто сказати з цього приводу, що можна озвучувати? Ми даємо під хвіст тим конченим тварюкам на полі бою. Ми спочатку граємо в примирення, підписання документів, заспокоєння себе і населення. Ми в це граємось. А потім ми отримаємо черговий піздець від цих виродків, а потім ми вже не граємося і ставимо таку дуже жирну крапку. Небезпечні дати і місця серпня. Поїхали, продублюйте, будь ласка, інформацію в коментарях. Небезпечні дати і місця. Спочатку давайте по датах. На наступний місяць небезпечні дати. Найнебезпечніші для безпеки та життя українців. Серпень. Друге, третє, восьме, 15-те, 18-те, 28-ме. Угу. Це по датах. І по місцям. Найнебезпечніші місця для українців в серпні. Лікарні.
Лікарні, приюти для людей, для тварин, для дітей. Великі вузли транспортні, вокзали, автовокзали. Місця, де люди відпочивають на відкритому просторі. Середина, середні поверхи, от як не дивно, не найвищі, а середні поверхи. Нехай все хірове не збувається. Дякую.